Боротьби з вірусними гепатитами B і С, говоримо про стан боротьби з ними на Чернігівщині. І наші спікери – це Олександр Чепурний, гендиректор обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України, та Ірина Тесленок, головна експертка управління охорони здоров'я Чернігівської ОДА за напрямом профілактика та лікування ВІЛ-інфекції СНІДу. І стартуємо, пане Олександре, будь ласка.
Доброго дня. Ну, перш за все, чому ми сьогодні говоримо саме про гепатити, в чому проблема і на що звернути увагу перш за все. Ну, е, і гепатити – це вірусні захворювання, які становлять одну з найбільш таких загроз для громадського здоров'я світу, нашої країни і нашого регіону, зокрема. Де, де, декілька статистичних даних. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, в світі понад триста п'ятдесят мільйонів людей живуть з хронічним гепатитом Б або С. Щороку більше мільйона людей помирають від ускладнень вірусного гепатиту. Причому більшість інфікованих навіть не знають про цю проблему, яка є з здоров'ям. Такими простими словами, вірусний гепатит – це тиха пандемія, що не менш небезпечна, ніж ВІЛ або туберкульоз. І саме ефективне контролювання вірусних гепатитів можливе за умов широкої діагностики, доступного лікування, вакцинації та підвищення обізнаності населення. Тому саме і визначений двадцять сьоме липня днем підвищення обізнаності про вірусні гепатити. Міністерством охорони здоров'я та Центром громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я прийнято рішення провести тиждень боротьби з вірусними гепатитами в Україні, враховуючи актуальність саме захворюваності на цю нозологію. Мета щорічної кампанії тижня боротьби з вірусними гепатитами – це, знову ж, це підвищити обізнаність стосовно вірусних гепатитів, стосовно профілактики, стосовно лікування, а також подолати ряд таких стигматичних питань стосовно наскільки ефективно лікування, яка має бути правильна поведінка, розвіяти велику питань, велику кількість питань стосовно дезінформації, стосовно даного інфекційного захворювання, подолати стигматизацію, тобто подолати всі ті бар'єри, які нам заважають ефективно боротися з вірусними гепатитами. Кампанія дві тисячі п'ятого року проходить під гаслом «Вірусні гепатити, давайте розберемося з цим детальніше». Так що ж таке вірусний гепатит? Це запалення печінки, яке найчастіше викликане інфекційним агентом. В нас відомо п'ять основних типів вірусних гепатитів. Це тип А, Б, С, Д і Е. Причому всі вони мають різні шляхи передачі, перебіг та наслідки для здоров'я. Але одне спільне все для них є те, що вони вражають печінку.
З-поміж цих вірусних гепатитів Б і С належать до соціально значущих хвороб в Україні. Зокрема, через їхню таку велику поширеність і легкість, легкість передачі. Щодо статистики захворюваності в Чернігівській області, то у дві тисячі двадцять четвертому році у нас зареєстровано п'ятнадцять, п'ятнадцять випадків гострого вірусного гепатиту Б, сорок хронічних, сорок випадків хронічного вірусного гепатиту Б, вісім випадків гострого гепатиту С та двісті двадцять шість випадків хронічного гепатиту С. За шість місяців дві тисячі двадцять п'ятого року у нас зареєстровано п'ять випадків гострого вірусного гепатиту Б та сімнадцять випадків хронічного вірусного гепатиту Б. Кількість випадків гострого вірусного гепатиту С один і хронічних випадків вірусного гепатиту С вісімдесят п'ять випадків. Можливо, ці показники статистичні не є такі великі, але якщо враховувати динаміку, як у нас захворюваність саме на хронічні гепатити Б і С наростала за останні три роки, то треба відмітити, що збільшення у нас відбувається більше в двадцять разів. І це пов'язано саме з тим, що саме на етапі військово-лікарських комісій було проведено широке тестування населення саме на ці недуги і виявили велику кількість хронічних гепатитів. І все говорить, це все говорить про те, що захворюваність набагато більша саме в нашому регіоні, навіть по, по цих показниках, які я озвучив, і саме гепатити складають серйозну проблему в, в громадському здоров'ї і для нашого регіону. І щодо хронічних саме гепатитів, то саме в хронічному перебігу і криється найбільша небезпека. У більшості випадків хронічні вірусні гепатити мають безсимптомний або малосимптомний перебіг, коли людина не звертається за медичною допомогою. Коли ж вже з'являються якісь симптоми погіршення стану здоров'я, то це вже може бути запізно. Внутрішні органи на цей момент вже мають, вони значно уражені, і як наслідок це і фібрози, і цирози, і нерідко і онкологія. Для, також треба відмітити, що саме хворі в цьому періоді становлять епідемічну загрозу для оточення і можуть бути джерелом інфекції. Ще декілька таких статистичних показників, що за оти-, за оціночними даними близько п'яти відсотків населення України інфіковано вірусним гепатитом С, з ним хронічним вірусним гепатитом близько чотирьох відсотків.
Вірусним гепатитом Б інфіковано близько двох відсотків населення. Разом з тим, вплив повномасштабної війни Росії проти України, недостатня обізнаність населення про профілактику, діагностику та лікування збільшують значно медичні та соціальні ризики та негативно впливають на поширення інфекцій, в тому числі вірусних гепатитів. Таким чином, значна кількість інфікованих людей не знають про свій статус, ну і відповідно ж не отримують лікування. Це означає, що актуалізація теми в інформаційному полі, надання практичної допомоги по профілактику, діагностику та лікування вірусних гепатитів є важливим елементом боротьби з цією недугою. Щодо вірусних гепатитів А, то всі ви прослідковували в медійному просторі, що останніми роками реєструвалась велика кількість спалахів вірусного гепатиту А. Тільки от у дві тисячі двадцять третьому році в нас були такі масштабні спалахи в Вінницькій області, в двадцять четвертому році в Рівненській області, в Волинській, Івано-Франківській, Закарпатській та місті Києві. Уже у дві тисячі двадцять п'ятому році в нас був спалах у Львівській області, в місті Києві. Вірусний гепатит А, це ще й називають як хворобою брудних рук, передається переважно через забруднені харчові продукти та питну воду. Щодо подолання вірусних гепатитів, то тут треба відмітити три основні складові. Це дотримання профілактичних заходів, своєчасний скринінг і діагностика та лікування. Щоб уберегтись від вірусних гепатитів Б, С і Д, є такі основні правила. Це <clears throat> використовувати захист, засоби захисту під час статевих контактів. Перед медичними процедурами обов'язково звертати увагу, щоб одноразові медичні інструменти розпаковували у вашій присутності. Звертатись для отримання послуг лише до сертифікованих майстрів татування і манікюру. Треба звертати увагу, щоб на робочих місцях було чисто, майстер користувався новими одноразовими рукавичками, а одноразові інструменти розпаковував обов'язково у вашій присутності. Також обов'язково уникайте використання чужих предметів особистої гігієни, засобів для манікюру, манікюру та гоління. Також е, треба відмітити, що від вірусного гепатиту Б існує вакцинація. І вона є досить ефективним захистом від вірусного гепатиту Б та вірусного гепатиту Д, е, інфікування яким відбувається, буває одночасно. Щоб уникнути інфікування стосовно вірусного гепатиту А та Е, потрібно дотримуватись таких основних правил. Це дотримуватись правил особистої гігієни, вживати правильно термічно оброблену їжу, добре мити овочі, фрукти, ягоди, зелень, кипятити воду для пиття та не пити воду з відкритих джерел.
Е, Треба відмітити також, що від вірусного гепатиту А також існує вакцинація, вона є рекомендована, е, використовується для людей, які мали контакт з хворими на вірусний гепатит А та в осередках інфекції, для працівників харчової промисловості, водоочисних та каналізаційних споруд та інших, тобто особам, які мають ризик захворіти на цю недугу. Е, Щодо тестування на вірусні гепатити, тільки скажу, що е, тестування на вірусні гепатити Б і С в Україні є доступним і безоплатним. Е, Скринінг на маркери вірусного гепатиту Б та вірусного гепатиту С, що мають, е, для людей, які мають фактори ризику, е, він рекомендований всім. Його потрібно проводити як мінімум раз у рік, е, враховуючи е, поведінкові фактори та фактори ризику. Ну, зокрема, на що потрібно звернути увагу, це е, хто відноситься до е, групи ризику. Це ті, хто мали маніпуляції, пов'язані з контактом з кров'ю та порушенням цілісності шкіри. До прикладу, е, отримували стоматологічні процедури, хірургічні, е, інші якісь операційні медичні послуги, а також користувались послугами манікюрних салонів, тату-салонів, пір-, пірсінг-салонів та інше. Також ризикованою вважається поведінка, це вживання е, наркотичних засобів ін'єкційно, е, сексуальні послуги, перебування в гемодіалізі, виконання службових обов'язків, за яких можливі порізи, уколи предметами, які містять сліди крові, та інші контакти з інфікованою кров'ю та рідинами. Е, Саме скринінг е, допоможе вчасно виявити віруси та мінімізувати негативні наслідки для здоров'я, отримавши відповідне лікування. Е, Ірина Григорівна більш конкретно розкаже стосовно тестування. Скажу тільки, що тестування можна отримати безкоштовно у сімейного лікаря. Е, Щодо такого організованого тестування, то декілька слів про роботу нашої мобільної бригади. У дві тисячі двадцять п'ятому році на Чернігівщині працює мобільна лабораторія Чернігівського обласного центру контролю профілактики хвороб, яка безоплатно надає послуги з тестування і профілактики соціально значущих хвороб у віддалених населених пунктах Чернігівської області, в тому числі вірусних гепатитів. У нас є спеціально облаштована мобільна лабораторія, де люди можуть конфіденційно та безоплатно обстежитись на ВІЛ, туберкульоз, вірусні гепатити та інфекції, що передаються статевим шляхом, а також отримати відповідні консультації стосовно профілактики цих хвороб. У разі виявлення інфекції за результатом е, скринінгу люди відразу отримують відповідні направлення до медичних закладів. От так, у дві тисячі двадцять п'ятому році у нас було здійснено сорок п'ять виїздів мобільної лабораторії і обстежено На вірусний гепатит Б порядка трьох тисяч триста осіб і на вірусний гепатит С порядка двох тисяч сімсот осіб. Щодо лікування, то хочу тільки відмітити, що стосовно гепатиту С він повністю вилікований, виліковний при адекватному лікуванні в дев'яносто-дев'яносто п'яти відсотках випадків, а вірусний гепатит контрольований. <clears throat> Ще, що, що хочу звернути увагу, яку активну зараз ми проводимо роботу саме Центром контролю профілактики хвороб стосовно е, і профілактики вірусних гепатитів. В лютому місяці ми ініціювали і започаткували проєкт Save Beauty, який направлений на те, щоб надавачі послуг, саме де надаються послуги, пов'язані з порушенням цілісності шкіри і де є ризик передачі <clears throat> гемоконтактних інфекцій, в тому числі і гепатитів, знали про ризики, які відбуваються на їхніх об'єктах, та свідомо вживали заходів для того, щоб послуга була не тільки якісна і доступна, а перш за все безпечна в, стосовно інфекційних захворювань. Ми провели певний, певний пул організаційної роботи, і саме під тиждень боротьби з гепатитами ми готові презентувати і показати перші напрацювання нашого проєкту Save Beauty. І завтра в приміщенні нашого закладу Центру контролю профілактики хвороб, місто Чернігів, вулиця Любецька, одинадцять А, о дев'ятій тридцять в нас буде в актовій залі презентація першого нашого результату проєкту Save Beauty. Тому запрошую всіх бажаючих прийняти участь для того, щоб ознайомитися з цією ініціативою, яка направлена на боротьбу і профілактику, зокрема, і вірусних гепатитів. Буду радий вас всіх бачити і почути вашу думку стосовно даних ініціатив. І також всіх закликаю підписатись на наші сторінки в соціальних мережах Facebook, Instagram, де ви отримуєте всі відповідні рекомендації і новітні знання стосовно профілактики інфекційних захворювань, в тому числі і вірусних гепатитів. Дякую.
Дякую, пане Олександре, і пану Ірино, будь ласка, детальніше по вашому напрямку.
Доброго дня. Е, Я почну те, з того, що з боку держави з дві тисячі дев'ятнадцятого року велика увага приділяється в сфері протидії вірусним гепатитам, ВІЛ і туберкульозу, так як в дві тисячі дев'ятнадцятому році постановою Кабінету міністрів була прийнята державна стратегія в сфері подолання цих трьох захворювань – гепатит, ВІЛ і туберкульоз до дві тисячі тридцятого року.
Також у дві тисячі двадцять третьому році був прийнятий загальноукраїнський операційний план на виконання цієї стратегії, і у нас в Чернігівській області також прийнятий операційний план по подоланню вірусних гепатитів, ВІЛ-інфекції і туберкульозу на дві тисячі двадцять п'ятий і двадцять шостий роки. Цілями державної стратегії є попередити дев'яносто відсотків нових випадків вірусних гепатитів, дев'яносто відсотків осіб, які хворіють на вірусні гепатити, повинні мати, знати про свою хворобу, і дев'яносто відсотків осіб, які знають про свою хворобу, тобто про вірусний гепатит Б або С, повинні отримувати ефективне лікування. Згідно також стратегії і згідно оновлених рекомендацій наказів Міністерства охорони здоров'я, кого ж і коли ми повинні тестувати. Як сказав Олександр Володимирович, це особи старше вісімнадцяти років, хоча б раз в житті вони повинні бути обстежені на вірусний гепатит Б або Б і С. І е, хоча б раз на рік це групи підвищеного ризику. Хто відноситься до груп підвищеного ризику? Згідно нормативно-правових документів у нас в Україні до цих груп відносяться особи, які споживають ін'єкційні наркотики або наркотики інтраназальним шляхом. Це чоловіки, які мають секс із чоловіками, це особи, які надають послуги сексуальні за винагороду, особи, які перебували або перебувають в місцях позбавлення волі, особи, які живуть з ВІЛ-інфекцією, особи, які перехворіли або хворіють на інфекції, що передаються статевим шляхом, це працівники охорони здоров'я та громадської безпеки, які піддаються професійному ризику контакту із кров'ю. Це особи, які мають маніпуляції з пошкодженням шкіри. Це особи із хронічними захворюваннями нирок, які перебувають на гемодіалізі, а також донори крові і реципієнти крові. Також приділяється висока увага особам, які були в статевих контактах або в побутових контактах із особами, хворими на вірусний гепатит Б або С. За статистикою, у нас в області в дві тисячі двадцять четвертому році було протестовано на вірусний гепатит Б і С майже п'ятдесят сім тисяч осіб. За шість місяців поточного року, згідно оперативним даним, це двадцять три тисячі осіб протестовані на гепатит Б і С. Це значить, що двадцять три тисячі вже осіб мали скринінг на цей гепатит. Скринінг проводиться швидкими тестами, скринінг безкоштовний у будь-якому закладі охорони здоров'я незалежно від форми власності, так як цей скринінг прописаний і наказами Міністерства охорони здоров'я п'ятсот четвертим наказом, що регламентує роботу сімейної медицини, і також він входить в пакети медичних гарантій, на які законтрактовані заклади охорони здоров'я. Якщо при скринінгу виявляється позитивний результат, це виявляння або антитіл до вірусного гепатиту С, або аш бе ес антиген, далі е, людина повинна отримати дообстеження. На сьогоднішній день дообстеження – це е, методом Пе Ел Ер визначення вірусу в крові. Чому так? Тому що всі препарати, які застосовуються для лікування вірусного гепатиту Б і С, вони мають пряму противірусну дію. А в минулому році, ще в цьому році, на початку року, року Центр контролю профілактики захворювання мав Пе Ел Ер-діагностику. Зараз вона закінчилася, то можна її отримати, на жаль, коштовно в приватних лабораторіях, але є інформація від Центру громадського здоров'я МОЗ України, що в вересні-жовтні буде поставка тест-систем до Центру контролю профілактики захворювань на безоплатне Пе Ел Ер-діагностику гепатиту Б і С. Коли людина отримує позитивний результат Пе Ел Ер, далі звертається до сімейного лікаря або звертається до інфекціоніста за місцем проживання для отримання лікування. За минулий рік, дві тисячі двадцять четвертий, в Чернігівській області офіційно проліковано дев'ятсот п'ятдесят осіб за кошти державного бюджету з вірусним гепатитом С і шістдесят вісім осіб із вірусним гепатитом Б. В нас на сьогоднішній день препарати є, але була затримка в поставці препаратів для лікування як гепатиту Б, так і гепатиту С. Препарати ми отримали тільки в червні місяці після двадцятого числа. Існувала черга і існує черга очікування в лікуванні. На сьогодні всі потреби цієї черги вичерпані, всі отримали лікування, так як ми отримали в область двісті сімдесят вісім курсів лікування гепатиту С і вісімдесят вісім курсів лікування гепатиту Б. Прогнозується поставка ліків іще біля ста курсів у серпні і біля ста курсів у жовтні. Це замовлення за кошти дві тисячі державного бюджету дві тисячі двадцять п'ятого року. А для отримання лікування, як я вже наголосила, і ще раз хочу наголосити, можна звернутися до сімейного лікаря або до інфекціоніста за місцем призначення. У мене все.
Дякую вам, шановні колеги. Чи є запитання медіа?
Ні. Все зрозуміло, так докладно.
Все детально. Спасибі. Якщо на цьому запитань немає, то брифінг завершено. Дякуємо за участь.
Дякую.